Вітаю, друзі! Я вирішив записати це відео, вважаю його дуже важливим, і у випадку, в разі, якщо ви теж вважатимете його важливим в контексті того, що відбувається зараз в Україні, я прошу вас поширювати його у своїх соцмережах для того, щоб більша кількість людей його подивилася. Кілька днів тому я записав таке відео, яке називається «Життя як сукупність ситуацій». Я теж вважаю його дуже важливим, воно має не дуже багато переглядів, але я дам посилання на це відео у описі до цього відео. Це відео буде називатися «Що нас чекає до травня 2024 року». І останніми днями в контексті легітимності Зеленського, в мене склалася повна картина того, як я вважаю, що нас чекає до травня 2024 року. Тут ми застосуємо ситуативний аналіз в контексті книги змін, китайської книги змін, як найбільш адекватного механізму, способу аналізу будь-яких ситуацій, які розвиваються в динаміці, тому що кращого застосунку в світі, я переконаний, не існує. Отже, що нас чекає до травня 2024 року? В цьому аналізі ключовим є аналіз ситуації легітимності Зеленського. Як ми розуміємо, в травні 2024 року витікає термін легітимного терміну при владі Зеленського, президента України. І виникає запитання, що нас чекає в зв'язку із цим? Тут є внутрішньоукраїнський аспект, і його Зеленський та його Шапіто відпрацьовують зараз дуже інтенсивно. Щойно вони здогадалися про те, що Зеленський, проблема легітимності виникає у травні, вони почали кампанію про те, що Зеленський буде легітимний, жодних проблем немає, в нас військовий стан, тому вибори президента неможливі, в Конституції все чітко написано, тому проблем жодних немає. Однак це позиція Офісу президента. Насправді, я, як фахівець у галузі права, вважаю, що щодо Верховної Ради в Конституції проблем немає. Там чітко все висловлено про те, що Верховна Рада України є відповідного скликання, є легітимною до того часу, поки не буде обраною інший склад Верховної Ради України. Щодо президента, ситуація не настільки однозначна, як це представляє українцям Офіс президента України. І насправді, якщо би Зеленський та його Шапіто мали прогностичне мислення і мали певний управлінський досвід довший, ніж на перспективу 2-3 тижнів, вони би ще на початку 2023 року звернулися до Конституційного суду України і підготували юридичну площину для того, щоб стверджувати те, що вони стверджують. Тому що на даний момент часу лише Центральна виборча комісія, хто вона така, до речі, в контексті тлумачення Конституції? Ніхто. Заявила про те, що Зеленський буде легітимний. В цьому контексті голова Верховної Ради України Стефанчук заявив про те, що Зеленський буде легітимний. Але хто такий Стефанчук? Він не Конституційний суд. Однак до Конституційного суду Зеленський та його Шапіто не звернулися. Тому вони створили серйозну міжнародно-правову проблему для України як суб'єкта міжнародно-правових відносин після того, як витікає термін повноважень Зеленського та його Шапіто. Українці, Офіс президента України, Стефанчук, Центральна виборча комісія, будь-які інші суб'єкти, крім Конституційного суду України, можуть вважати щодо легітимності Зеленського все, що вони захочуть. Однак це не матиме жодного значення, тому що важливе значення матиме те, як сприйматимуть легітимність Зеленського за межами України. Саме там ключик до нашої суб'єктності в даний проміжок часу. Тепер давайте проаналізуємо позицію Російської Федерації. Російська Федерація веде з Україною війну з 20 лютого 2014 року. Однак, яким би безпринципним агресором не була Російська Федерація, до формально-правових аспектів вона ставиться надзвичайно уважно. Вона провела у Автономній Республіці Крим фейковий референдум для того, щоб представити на Заході те, що Крим увійшов до складу Російської Федерації не через окупацію, а через волевиявлення народу. І для багатьох на Заході ця позиція стала досить обґрунтованою. Адже на Заході люди, більшість людей, більшість журналістів, вони не вникають глибоко в нашу ситуацію. Теж стосується і окупованих територій Донецької, Луганської, частини Херсонської, частини Запорізької, частини Харківської областей, частини Луганської областей. Що до них теж було проведено так звані референдуми. Тобто до формально-правового аспекту Російська Федерація ставиться дуже уважно. І після того, як вона створює цей формально-правовий аспект, вона ретранслює цю позицію на увесь світ в Організацію Об'єднаних Націй, у західних засобах масової інформації. І що нас чекає після того, як витече легітимний термін, президентський термін Зеленського? У західних засобах масової інформації з подачі Російської Федерації та й за ініціативою самих журналістів, самих активістів, які мають іншу точку зору, ніж точка зору тих чи інших урядів Заходу, з'являться десятки статей, я переконаний, у тому, що Зеленський нелегітимний. І допомога Заходу Україні постане під питанням. І, відповідно, Російська Федерація устами Небензі, свого представника при Організації Об'єднаних Націй, вона вже заявила про те, що не визнаватиме Зеленського легітимним президентом після витікання його легального законного терміну на посаді. Отже, в нас є точка біфуркації. Легітимність і законність Зеленського. Саме до цієї точки, згідно моєї концепції, має відбутися радикальна зміна ситуації в розв'язанні цієї ситуації війни. Тут ми повинні пригадати Оман, 2020 рік. Якщо ми припустимо, а Зеленський нам цього не спростував, що Зеленський літав туди для того, щоб досягнути якихось домовленостей із Патрушевим, а сумніватися у цьому будь-яких об'єктивних підстав немає, то виходить, що Зеленський не втік саме для виконання оманських домовленостей, і зараз він виконує оманські домовленості в той час, як він хотів їх виконати в березні 2022 року. Тому що в випадку фіксації фронту, фіксації лінії розмежування, так як вона є зараз, що отримує Російська Федерація? Вона отримає практично все. Вона отримає сухопутний коридор до Криму, вона отримує величезні території і корисні копалини України. Вона зможе представити це російським громадянам як перемогу. Вона зможе вивільнити величезні бюджетні кошти для вирішення якихось внутрішньополітичних проблем. Вона зможе демобілізувати десятки, а то й сотні тисяч російських громадян, перевівши їх в економіку. Тобто Російська Федерація однозначно у виграші. Тактично, так, тактично, але у виграші. Зеленський теж зможе це представити українцям як єдино можливий вихід в цих умовах. І я переконаний, що, на жаль, більшість українців, можливо, з цим погодяться. Тепер розгляньмо позицію Заходу.
Захід зробив ставку на Україну, я в це вірю. І це величезне досягнення, історичне досягнення України. На жаль, воно сталося в той момент, коли на чолі України стоїть нікчемне політичне керівництво. На жаль. Однак Захід завжди працює з цією ситуацією, яка складається. Ви ж зверніть увагу, американська допомога загальмувала. Можливо, це конфлікт між республіканцями і демократами. А можливо, американці знають, про що ведуть таємні перемовини Зеленський та його шапіто із росіянами. І саме тому загальмували допомогу Україні, тому що розуміють, який сенс надавати Україні допомогу, коли все вже вирішено Зеленським та його шапіто. Макрон, людина, яка в 2022 році чи не щодня дзвонила Путіну, сподіваючись домовитись із Путіним, зараз заявляє про те, що він готовий ввести Збройні сили Франції на територію України, щоб допомогти Збройним силам України. І як реагує Зеленський? Зеленський відкидає цю пропозицію. Макрон започатковує дуже гостру дискусію в Європі, однак Зеленський замість того, щоби погодитися з цим, він відкидає це. Ми рухаємося ніби до НАТО, і ось країна НАТО готова ввести до нас свої Збройні сили України, а Зеленський це відкидає. Це дуже підозріло виглядає, дуже підозріло. Так, Німеччина проти, Польща проти, однак Балтійські країни за. Чому б нам не підіграти політично і не погодитися з пропозицією Макрона? Адже це би підсилило позицію України в тиску на Російську Федерацію. Тепер ще один аспект. Російська Федерація, в той час, коли Баканов говорив, що у них дефіцит ракет, останніми тижнями розпочинає безпрецедентні масовані ракетні атаки на Україну. Харків практично без світла, Одеса практично без світла, Київ постійно під ракетними ударами, Захід України під ракетними ударами. Хіба би поводив себе так наш противник у разі, якщо б він розумів, що йому потрібно економити ракети? Адже проблема з виробництвом ракет у нього, я переконаний, є. Можливо, він впевнений в тому, що ці ракети найближчі кілька років йому не знадобляться, він встигне накопичити свій ракетний потенціал. Тому позицію тепер розглянемо Зеленського.
Він представляє, виконує умовні оманські домовленості, представляє фіксацію фронту на тій лінії, на якій вони є. І багато українців з цим погоджуються. І потім він заявляє про те, що, мовляв, шановні українці, я обіцяв, що я йду на один термін, я відбуваю на свою італійську віллу, а ви далі обирайте іншого президента. Це один з варіантів. Можливо, йому дадуть якісь гарантії з боку Заходу, тому що Захід працює з тієї ситуації, яка є. Отже, узагальнюючи, я приходжу до висновку про те, що до середини квітня нас чекають надзвичайно радикальні заяви щодо розвитку війни в Україні. Чому до середини квітня? Тому що Зеленському та йому Шапіто потрібно буде ще певний час для того, щоб обробити мозок українців через єдиний марафон. І їм, я переконаний, це вдасться. Якщо цього не станеться, то з травня 2024 року Зеленський для багатьох у світі стане нелегітимним, безвідносно до того, як ми до цього ставимося. І нелегітимним в тому числі для Російської Федерації. І будь-які домовленості стануть неможливими. Тому я думаю, що до середини квітня все проясниться. Будемо спостерігати. Слава Україні!